Сьогодні ми з вами поговоримо, скільки грошей можна заробити на проекті Blum і як це зробити. Проект Blum. Тут ми бачимо понад 20 мільйонів користувачів. Проект від екс-директорів біржі Binance. Відмінність тут у тому, що хлопці будують реальний проект, а не просто гру. І таким чином вони набирають аудиторію на свій проект. Я нагадую, що хлопці чудово порахували цей тренд і заскочили в правильний час, і у них має все вийти. Нагадую, що вони будують гібридну біржу у форматі Web3, тобто у вас буде прямо в Телеграмі повноцінна біржа. Ще раз, це не просто гра, це вже серйозний проект, який принесе нам реальні гроші. Цікаво те, що ви можете запрошувати людей у проект, і за їх активності ви так само отримуватимете по 10% від усього заробітку ваших друзів. Проект Blum обмежує кількість інвайтів, але мені, як великому інфлюенсеру, дали досить велику кількість інвайтів, так що вистачить на всіх. Тому підключайтеся в гру, щоб отримати можливість заробити пару сотень доларів.